Вітаю, друзі! Олександр Скакун, 22 квітня 2025 року. Вирішив донести до вас інформацію, яку, як я вважаю, яка стосується кожного з нас, абсолютно кожного з нас. В чому це полягає? Я звернувся з позовом до Кабінету міністрів України про неправомірну бездіяльність, що полягає в ненаданні інформації, яку я запитував, ну, фактично запитував, звертався до президента України. Президент України перенаправив мій запит до Кабінету міністрів України. Ну, в общем, я позов подаю до Кабінету міністрів <clears throat> України. Значить, у чому полягає інформація, яку я запитував? Це важливо для кожного з нас, друзі. Значить, у своєму запиті я вимагав надати наступну інформацію. Яка реальна фактична вартість всього національного багатства українського народу, а саме землі, її надр, повітряного простору, водних та інших природних ресурсів, які знаходяться в межах території Республіки України, <clears throat> природних ресурсів її континентального шельфу та виключної морської економічної зони, <clears throat> всього економічного і науково-технічного потенціалу. Друге питання. Яка реальна, тобто фактична частка українського народу в загальносоюзному СРСР багатстві, зокрема в загальносоюзних алмазному та валютному фондах і в золотому запасі, які створені завдяки зусиллям народу Республіки України? Яку реальну частку від національного багатства українського народу, тобто дивіденди, а саме від використання землі, її надр, повітряного простору і так далі, має отримувати щорічно Скакун Олександр Іванович? Четверте питання. Чому, тобто за яких законних підстав Скакуну Олександру Івановичу до цього часу не нараховувалася і не нараховується частка від використання землі, її надр, повітряного простору, ну і так далі. П'яте питання, цікаве питання. Надати, вимога фактично, надати виключний перелік, в скобках ім'я по батькову, прізвище, державна посада, відповідальних осіб, які умисно та усвідомлено не нараховували кожному громадянину, громадянці з українського народу частки, тобто дивіденди від національного багатства України, а саме від використання землі, її надр, повітряного простору, водних та інших природних ресурсів, які знаходяться в межах території Республіки України, природних ресурсів її континентального шельфу та виключної морської економічної зони, від використання всього економічного і науково-технічного потенціалу в період з 1991 року по цей час.
Так, ну мій позов прийняли до розгляду, тобто відкрито провадження. Я отримав відзив на цей позов від Кабінету міністрів. Ну, Кабінет міністрів пише, що він не є належним розпорядником інформації. Увага! Кабінет міністрів не є належним розпорядником інформації і не є відповідачем по даній справі. І всі стрілки перевів на свій секретаріат Кабінету міністрів. При цьому у своєму відзиві Кабінет міністрів бреше про те, що секретаріат Кабінету міністрів є юридичною особою. Так, за законом, в законі написано, верніше, що секретаріат Кабінету міністрів є юридичною особою. Натомість я отримав відповідь від статистики, зараз я скажу, від статистики на мій запит. Та де ж вона тут? Так, ага. Чи зареєстрований секретаріат Кабінету міністрів у Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців? То мені повідомили, так, це, ага, от вона. От, повідомили, так, це лист від 16.04.2025 року, Державна служба статистики, Київ. Повідомили, що станом на 15 квітня 2025 року відомості щодо суб'єкта з найменуванням Секретаріат Кабінету міністрів до ЄРДПУ не надходили. Тобто Секретаріат Кабінету міністрів не набув цивільної правоздатності, правосуб'єктності, тому що вона виникає з моменту реєстрації юридичної особи. До речі, про те, що Секретаріат Кабінету міністрів є юридичною особою, повідомляє мене і суд. Повідомляє. От, Секретаріат Кабінету міністрів є юридичною особою і діє на підставі закону і положення про секретаріат Кабінету міністрів. Але фактично він не має цивільної правоздатності, тому що не є юридичною особою, не зареєстрований в законному порядку. <clears throat> Значить, що виходить? А виходить наступне. Зараз я вам донесу це все. Значить, що виходить?
Получається, що президент України направляє мій запит, ну, по інстанціям, коротше, в Кабінет міністрів України, Міністерство фінансів України, Міністерство економіки України, Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України, у Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості України, у Міністерство аграрної політики та продовольства України, у Міністерство соціальної політики України, у Міністерство юстиції України і у Міністерство енергетики України. Всі ці суб'єкти, отримавши від президента мій запит, надали мені повідомлення про те, що вони не є розпорядниками даної інформації. Тобто виходить так, що Кабінет міністрів, до речі, Кабінет міністрів, президент направив до Кабінету міністрів, а Кабінет міністрів вже розіслав мій запит по цим всім міністерствам. От, то Кабінет міністрів дав зрозуміти, що він не є розпорядником запитуваної інформації про національне багатство України. І всі ці міністерства у переліку також надали мені відповідь, що вони не є належними розпорядниками інформації. Тоді виникає питання, а хто ж тоді стирив наше з вами національне багатство? Хто є розпорядником інформації про це крадійство? Бачите, нема нікого. Нема нікого. Всі відмовляються. Президент перенаправляє в Кабінет міністрів, Кабінет міністрів по міністерствам, і всі загалом не є належними розпорядниками. Хоча ми знаємо, що бюджет України формує Кабінет міністрів і подає його на затвердження у Верховну Раду. Ну і так далі там, по процедурі. Тобто у бюджеті, який складається на наступний рік, мають бути передбачені оці дивіденди в вигляді виплат від видобутку там, копалин і так далі і тому подобне. Але ми бачимо, що жодного року, жодної копійки на ці видатки Кабінетом міністрів не зроблено. Не зроблено. Жодний з нас не отримав жодної копійки від національного багатства, від доходу. Тепер, що я хотів коротко ще скажу, ну це так, для інформації. Значить, я отримав ухвалу суду, це Вінницький окружний адміністративний суд, про те, що Ну, перша ухвала була про те, що мені пропонується надати своє бачення, чи можна секретаріат Кабінету міністрів залучати до цієї справи як співвідповідача або як другого відповідача. То я там скрупульозно пояснив суду, що секретаріат Кабінету міністрів не є юридичною особою, тому не має цивільної правоздатності. А належним відповідачем, безумовно, є Кабінет міністрів, тому що він формує бюджет, в якому мають бути передбачені видатки саме по тим дивідендам від використання нашого з вами національного багатства. От. Тобто, я так вважаю, що Кабінет міністрів є належним відповідачем. Недавно, буквально на днях, відіслав до суду відповідь з Державної служби статистики про те, що секретаріат Кабінету міністрів не зареєстрований в єдиному реєстрі юридичних осіб, тобто немає правосуб'єктності, абсолютно ніякої цивільної правосуб'єктності. Тобто він не може виступати в суді в якості відповідача або там другого відповідача. Ну, а сьогодні я отримав от відзив від секретаріату Кабінету міністрів, представник цього секретаріату Крижанівська Інна Миколаївна. До речі, Крижанівська Інна Миколаївна не надіслала мені довіреність, за якою вона представляє інтереси Кабінету міністрів. Ну, нема, в додатках нема ні чорта. От. Ну і тут вона правильно пише, що секретаріат Кабінету міністрів не є належним розпорядником інформації. Ну, звісно, не є. Бо цю інформацію спочатку має створити Кабінет міністрів про наше з вами національне багатство. Куди воно ділось, чому нам не сплачуються ні копійочки от впродовж багатьох років. Так що, ну, завтра буду писати заперечення на цей відзив, ну, відповідь на відзив, вірніше. Ну і знову таки звернув увагу суду на те, що секретаріат Кабінет міністрів не має цивільної правоздатності. Тобто він не має правосуб'єктності на участь у судовому процесі. Так що, друзі, будуть відомості, я буду інформувати, що там порішає суд. Ну, вирішив оприлюднити, тому що, ну, я бачу, ну, з боку суду теж так, ну, не дуже компетентні рішення висуваються.
<clears throat> Незважаючи на те, що я дав обґрунтування за фактом того, що секретаріат Кабінету міністрів, він неправоздатний, не має цивільної правосуб'єктності, правоздатності. Ну, побачимо, що воно дасть. Так що майте на увазі, що є такий позов. Якщо суд вирішить справу на мою користь, то значить він зобов'яже Кабінет міністрів надати мені оці всі роз'яснення за поставлених питань. Ну і там будемо знати, що до чого. Ну, в мене все. Будьте здоровенькі. Слава Україні! Дай Бог, щоб наша Україна скоріше перемогла той російський мордор. Тих фашистів довбаних. Ну все, до побачення, бувайте здоровенькі.